Ябка, грушки, сливки мам, сливки мам, сливки мам, сливки мам, кого люблю, тому дам. Тому дам, тому дам, тому дам.
Кого люблю трішечки, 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 тому дам я грушечки.
Грушечки, грушечки, грушечки.
Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком.
З фартушком, з фартушком, з фартушком.
От фраєрки йдете, ідете, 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 що в кошичках несете,
несете, несете, несете.
Ми кошички піднесем, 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 та й покажем, що несем,
що несем, що несем, що несем. Маю грушки і ябка, і ябка, і ябка, і ябка, для парібків забавка, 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 забавка.
Ж воді лужками,
лужками, лужками, лужками,
та й махамо ручками,
ручками, ручками, ручками.
Ми щиро вдячні. Тобі, тобі, поклоніть. Ми щиро вдячні. Рідні мої, не мушу то казати, але лице в лице, бо стою плечима до своїх злотих. Ті наші мужчини, наші парібки, наші чоловіки ціле життя нас шукають. А ми так, щоб не збрехати, що в піст, а тільки би було гріху, але Бог добрий. І десь викручуємося ціле життя. О, слухайте.
Ходить, ходить, ручки заламує, вже є милий дома не ночує. Ходить, ходить, ручки заламує, вже є милий дома не ночує.
Мила моя, де ж ти била вчора? Бив я тебе, не бив я дома.
Ой, пасла я при Дунаю баби, де не було за 7 років трави. Ой, пасла я при Дунаю баби, де не було за 7 років трави.
Мила моя, де ж ти била вчора? Бив я тебе, не бив я дома.
Ой, пасла я при Дунаю качки, де не було за 7 років бачки. Ой, пасла я при Дунаю качки, де не було за 7 років важки.
Мила моя, де ж ти била вчора? Бив я тебе, не бив я дома.
Ой, пасла я при Дунаю гуси, хто м'я любить, той м'я взяти мусить. Ой, пасла я при Дунаю гуси, хто м'я любить, той м'я взяти мусить.
Мила моя, де ж ти била вчора? Бив я тебе, не бив я дома.
Ой, пасла я при Дунаю воли, хто м'я не все, на його колька сколе. Ой, пасла я при Дунаю воли, хто м'я не все, на його колька сколе.
Рідні мої, колька з коле то не про нас і про не наших. Хочу вам сказати, що наш колектив виступив найкраще. Так нам сказало журі, яке було на не своє бачив, а на ватрі не було, рідні мої. І дуже нас просили на Folk Music. Ну, були причини, що ми не поїхали, але то ми тільки тепер не поїхали. Але ми собі таку програму зробили і пропонуємо вашій увазі. Та сама пісенька другим боком.
Там за селом дражка висипана, ходить по ній мива заплакана, ходить, ходить, ручки заламує, ще й милий дома не ночує.
Ходить, ходить, душі заламує, ще й милий дома не ночує.
Мила моя, де ж ти бива вчора, бив я в тебе не бив, я вдома.
Ой, пасла я при Дунаю баби, де не виво за 7 років трави. Ой, пасла я при Дунаю баби, де не виво за 7 років трави.
Мила моя, де ж ти бива вчора, бив я в тебе не бив, я вдома.
Ой, пасла я при Дунаю качки, де не виво за 7 років мачки. Ой, пасла я при Дунаю качки, де не виво за 7 років мачки.
Мила моя, де ж ти бива вчора, бив я в тебе не бив, я вдома.
Ой, пасла я при Дунаю гуси, хто м'я любить, той м'я взяти мусить. Ой, пасла я при Дунаю гуси, хто м'я любить, той м'я взяти мусить.
Мила моя, де ж ти бива вчора, бив я в тебе не бив, я вдома.
Ой, пасла я при Дунаю воли, хто м'я не це найвоколька сколи. Ой, пасла я при Дунаю воли, хто м'я не це найвоколька сколи.
Щиро вдячні. Але хочу вам сказати, рідні, що маємо такий звичай, що кожна ватра ми готуємо нову пісеньку. Кожен концерт, це ви всі добре знаєте, все одно новенька. Послухайте, яка гарна на цей раз.
Пию я от самого рана, пию я от самого рана, що то за парубка, вже років йде
П'яна, що то за парюнька, вже од неї не п'яна. Фраєрочки штири, просто ж вися били. Фраєрочки штири, просто ж вися били. Юж ми ся радили, вже ми тя любили, юж ми ся радили, вже ми тя любили. Не буду, не буду на тебе зирати, не буду, не буду на тебе зирати, бо хочем я мати за іншого дати, бо хочем я мати за іншого дати. Я хоче тя мати за іншого дати. Я хоче тя мати за іншого дати. Люба Марисенько, дай же мені знати, Люба Марисенько, дай же мені знати. Дунаю, Дунаю, бистра вода в тобі, Дунаю, Дунаю, бистра вода в тобі, де ходиш, дівчатко, що я не при тобі, де ходиш, дівчатко, що я не при тобі. Лети так повідай, же я лучку коси. Лети так повідай, же я лучку коси. Дам я ти перстінок, що я гора носив, дам я ти перстінок, що я гора носив. Червона калина, листячко зелене, червона калина, листячко зелене, фраїрки, парібки, до танцю підемо, фраїрки, парібки, до танцю підемо.
Ще раз, чи ні? Рідні мої, щиро вдячні. А ви ще пташки стоїте? То вже кінець вашої програми.
Вони чекають, чому, рідні мої. Нам подобаються ваші усмішки, ваші овації, але, звичайно, як я вам казала, що по чуть-чуть, а народ і привик, що вони самі можуть дати концерт на 6 годин. Хочу вам сказати, що це дійсно так і що це є воістину правда. От дивіться, ми хотіли зробити блок родинних кусочків по одному. І нас їх, дякувати Богу, так багато вийшло, що ми вирішили представити тільки одну родину. Але ж співають у нас і Ковалишині, співають у нас Зінські, співають у нас <laughs> маленька махає, що вона буде співати, і Янковські, рідні мої, і Грицеві, ну багато дуже. Але ми колись вас запросимо на такий родинний вечір від усієї душі. А зараз я з великою радістю запрошую саму таку старшу родину Околович. З піснею «Мене».
Lemky, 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 моя мила, спомни собі тобі часи, як ми разом гуси пасли. Lemky, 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 моя мила, спомни. Не мелем, не мелем, не мелем, не мелем, забрала вода млин. Забрала до Львова і ті паси Землякова. Не мелем, не мелем, не мелем, не мелем, забрала вода млин. Пальцями подава, пальцями подава, то селянське ремесло. Пушукова дорога, сам сяду до вагона. Пальцями подава, пальцями подава, то селянське ремесло. Już melem, już melem, już melem, już melem, принесла вода млин. Принесла до Львова і ті паси Землякова. Już melem, już melem, już melem, już melem, принесла нам вода млин.
Ви думаєте, що те дитятко зупинило мене? Ти розкажеш нам, пташку, віршик, Танюсю, розкажеш. Бо ми переходимо до Дня Незалежності по сценарію. Скажи, пташку.
Україн, я маленька, українці, батько ненька, на Україні родилася, свою маму уляся, все своїм я кохаю, всім собі помагаю, хліб ціную, що вчуся і до рідного горюся.
Та аплодуйте тій дитині! Поклонися, доньку, от так, моє золото. Рідні мої, як би було добре, якби наша незалежна рідна ненька мала 3 рочки. Бо цьому дитяткові акурат сьогодні день народження. Їй виповнилося 3 рочки, і вона зробила свій дебют. І ви знаєте, як в нас будуть такі гарні діточки, такі сім'ї, і наша Україна буде, ну вона трошки старша, вона 19 років, дуже така дівчинка, що за нею треба добре дивитися, щоб вона щось знову не зробила. Але пісню про Україну зараз.